На мій погляд, третя світова війна вже розпочалася з одного боку. Країни, які воюють проти України, це країни так названих диктаторських режимів. Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея. Чи можемо ми туди когось додати? Так, можемо. Країни, які свідомо допомагають Російській Федерації, наприклад, уникнути санкцій, чи купують в великих об'ємах. Російську нафту і газ, чи це не є допомога в сучасному світі продовжувати агресію? На мій погляд, є. Ви можете самі перелічити, які країни це роблять. І з іншого боку, це країни демократії, демократичного вибору. Україна і всі, хто нам допомагають. Тому це вже війна між категоріями країн, існуючих в світі. Чи це не є. Умовами третьої світової війни я напряму пов'язую е, випадок в Ізраїлі з продовженням війни проти України. Один ти ж самий агресор. Хто навчав цих терористів, які напали? Чи це не робили е, представники Російської Федерації? Так, там там не підтверджені якісь дані, але ж їх вже дуже багато сигналів. Що робили це якраз представники так названої там приватної армії Вагнер? А звідки була зброя? Чи не з Ірану була зброя? Та ж сама країна, яка постачає таке ж саме озброєння в Україну? Північна Корея напряму вже продає ракети, і у нас є вже офіційно зафіксовані факти використання ракет, коли відбувався обстріл Харкова.